Мої рідні люди, я багато років мріяла про той момент, який ми зараз переживаємо з вами.
Да тише вы, хорош вам, Юля, Юля!
Коли я бачила по телебаченню, як ви боретесь, як ви ночуєте і чергуєте в цьому наметовому містечку, яке з першого дня було організовано, я просто мріяла про те, коли я зможу до вас приїхати, обняти вас всіх, поцілувати і сказати, що я вистояла завдяки вам, запам'ятайте це. Коли мені було надзвичайно важко, я знала, що стоїте ви, і тому і я стояла. Я знала, що сили є у вас ночами і днями тут чергувати, і в холод, і в сніг, і в дощ. І саме тому я розуміла, що я зобов'язана пройти через це, тому що ви у мене такі сильні, мої рідні. І коли мені було дуже важко, я завжди відкривала, у мене в інтернеті є всі фотокартки ваші, я дивилася і думала, що коли біля мене стоїть така армія добра, любові, сили, така армія, яка вірить в Україну, я просто не маю права відступити ні на крок. Тому ви моя сила, щоб ви це знали. І хочу сказати, що диво відбулося. І ви змінили Україну. Диво відбулося. Де ніхто в житті ніколи не міг повірити, що просто люди з пустими руками, без зброї, але з душею відкритою, що вони змінять все. Ви змінили. І тому останнє, що я хочу вам сказати, що я навіть неможливо зроблю для того, щоб ви відчули, що Україна змінилася. Тому що все, що робилося, і вся наша з вами боротьба, вона ж не просто сама по собі, вона для того, щоб кожен з вас її відчув. Я знаю, що зараз багатьом людям і страшно, і вони відчувають певну тривогу за те, що буде з країною. Коли ми дивимося на Крим, що там відбувається. Я хочу вас заспокоїти, дорогі мої, все буде добре.
Амінь.
<laughs> Не тільки боротьбою, яка зараз на барикадах була, а саме всім своїм життям. Тому що ви віддали все. Ваш труд, виховання дітей, родини. Ви чесні, сильні люди, які люблять Бога і всіх, хто біля вас. І тому Господь подарував нам нарешті не і тільки шанс, а вже реальну справу. Тому передайте, будь ласка, всім родинам своїм. Ви знаєте, я знаю, що всі хвилювалися, що всі жили перемогою, всі жили боротьбою. Но вона не завершилася. Я хочу вас трошки розчарувати. Нам ще доведеться з вами боротися. І це не значить, що ми зараз з вами підемо, тому що вже щось сталося. А ми всі будемо далі тримати руку на пульсі і працювати всі разом. Я переконана, що якщо у нас стане більше щасливих людей, то ми з вами все робили правильно. Правильно? Дорогі мої, слава Україні!
І ще хочу вам сказати, що, власне, зараз кожен день, ну ви розумієте, коли країна практично лежить зараз на руках у партії «Батьківщина», вибачте, ну так сталося, що всі взяли відповідальність на себе. Кожен день розписаний безмежно. Але я до мами вирвалася, потім до вас вирвалася. Тому що ви, ви теж величезна частина моєї родини.
Дякуємо.
Знаєте, кожен з вас став просто для мене братом, сестрою, близькою людиною. Розумієте, я, я, не, я навіть не знаю, як без вас би я жила і як я далі буду жити. Я з вами буду завжди. От просто, щоб ви це знали.
Дякуємо. Дякуємо, пані Юлі.
Так.
Дякуємо.
Разом до перемоги!
Дякуємо!
До перемоги! І ще, і ще хочу, мої рідні, сказати вам, що всі ми боролися, і кожен свою ділянку тримав як герой. Кожен. Ви знаєте, це така народна перемога, яких у нас в житті ніколи не було. От така народна до кожної клітини. Але ми завжди мусимо пам'ятати тих хлопців, які загинули за Україну. Завжди. Ви знаєте, не можна уявити собі, які молоді життя просто перервала ця страшна катастрофа, ці страшні люди. І тому, якщо ми хочемо бути далі моральними, чесними, жити в Бозі і в любові, ми мусимо про кожного з них завжди пам'ятати. Я коли їздила до мами, я заїхала там недалеко, ви знаєте, Дніпропетровськ, і там біля, там є могилка Сергія Нігояна, який загинув першим. Унікальний хлопець. Слухайте, я скоротила вдвічі з мамою перебування і поїхала туди, до нього на могилку, до, до його батьків. І хочу вам сказати, що ну, це побачити своїми очима, як вони бідно жили, яка це була прекрасна дитина. Там, там, там просто, знаєте, всі стіни в цих портретах від народження до його славної героїчної загибелі. І все село там, знаєте, от вони всі як відчувають серцем, що відбулося таке горе, і в той же час вони знають, що він герой і що він відкрив для нас з вами шлях. І мати, і батько, вони дуже бідні люди, але вони настільки сильні духом, і вони настільки порядні і настільки красиві люди, що вони виховали нам такого сина, який перший поклав своє життя за Україну, а потім було ще багато таких синів, яких ми мусимо пам'ятати вічно, просто вічно. Я вважаю, що ми з вами всі народили нову Україну. Україна народилася. Знаєте, вам дякую дуже, ви її народили. І тепер це дитя треба викохати правильно і виховати правильно. Ми на це здатні з вами. Будьте спокійні. Як би не було зараз важко і тривожно, будьте спокійні. Країна буде єдиною, і ми її нікому не дамо більше на таку поталу, як вона була раніше. Тому слава Україні!
А тепер героям слава вам! Я кожного з вас обнімаю. Я, чесно кажучи, трошки важкувато ще.
Ну, я на відео пишу, що ви робите, люди.
Но хочу сказати вам, що ми будемо, у нас тут знак
Пишіть, пишіть, шукайте з усіх боків.
Навіть коли наметове містечко піде, і ми тут все ретельно приберемо, я думаю, порадіють всі люди, які живуть над наметовим містечком, <laughs> тому що вони пережили не менше, ніж ми.
Гляньте, пані Юлія, як вас підтримують? О!
Я хочу вибачитись перед вами, що іноді ми вам завдавали трошечки дискомфорту.
Вас приветствують, пані Юлія.
Але така велика перемога, вона варта всіх наших з вами жертв, і тимчасових, і великих. Тому вірте і будьте спокійні. Україна тепер ваша. І все буде для вас. Тому дякую всім, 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 мої рідні. Всім сусідам передайте привіт. Всім, всім, тому що ви теж були невід'ємною частиною цього наметового містечка. Так у вас доля склалась.
Юля! Наш президент! Юля! Наш президент! Юля! Наш президент!
Що коли все зараз ми завершимо, приберемо наметове містечко, приберемо тут самим тщательним чином всю територію, щоб залишити після себе тут кристально чисте місце, ми з вами визначимо один день, і ми домовимося, яка це буде дата, і ми будемо, будемо кожен рік тут збиратися з вами і будемо з вами звіряти наші годинники. Тому що важливо, щоб ми не розсталися з вами ніколи. Розумієте, тому що ми з вами вже ну, просто реальна сім'я. Ви погоджуєтеся з тим, щоб ми такий день і кожен рік були разом тут. Добре?
Так!
Тому низький уклін від мене кожному з вас. Тому що ви стояли за Україну і за мене так, як стояла моя рідна сім'я. Як Женя стояла, як мама, як всі мої близькі люди, як чоловік. От Сергій Власенко, да, у нас теж <laughs> герой.
Молодець! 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 Молодець!
Дякую. І ви знаєте, я хочу ще вам повідомити про те, що ви були не самотні, тому що біля е, лікарні «Укрзалізниця», так само, як ви тут щодня стояли, щодня стояв так званий пост номер один. Я думаю, ви знаєте. Да. Я знаю, що ви з ними спілкувалися, ви частинку своєї естафети їм туди передали, і вони так само, як ви, кожен день, цілодобово, не залишаючи цей піст ні на хвилину, так само люди, які вірять в Україну і які натхнені нашим майбутнім. А майбутнє у нас буде от таке, повірте мені. Шикарне майбутнє буде.
Тому, дорогі мої, до зустрічі. І якщо у нас є повна координація з вами, якщо у вас виникає будь-яка потреба зустрітися в будь-яку хвилину, у нас є, ви знаєте, і наша, де у нас Юрія Даш, о, да, у нас є київська наша організація, і ми в будь-яку хвилину, коли Юра говорить мені, треба зустрітися наметовим містечком. Так у нас називатися буде тепер наша, наше коло, спільнота наша. Я відкладаю все, і ми з вами зустрічаємося тут і узгоджуємо всі наші дії, а головне побачити один одного, знаєте? Просто і трошки набратися сил один від одного. Домовилися?
Так!
Я, я думаю, що Одарченко був на своєму місці, все в порядку. Тому, тому, дорогі друзі, зараз до роботи, до розбудови рідної країни. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Друзі, давайте зараз зробимо коридор, я вас дуже прошу. Друзі, робимо коридор, я вас дуже прошу. Робимо коридор, щоб можливо було вийти. Друзі.